Ось такі світлини присилають нам наші клієнти і кажуть: ми зробили всі обробки, все зробили вчасно, а воно хворіє. Чи що йому не вистачає? Друзі, за відсутності сонця, хмарні дні, їх багато, перепади температур, рослини хворіють на, увага, ботритіс. Неважливо, томати, огірки, малина, кавуни. Багато рослин можуть вражатися цією хворобою. І хто перший напише народну назву цієї хвороби, отримає від нас за наш рахунок упаковочку свіча і довідник Сингента. Бо саме свіч долає цю проблему найефективніше з усіх нам відомих препаратів. Проте, коли є плоди, варто звернути увагу на Бесткур. Це біологічний препарат без терміну очікування. Можна працювати по зріючим плодам, наприклад, по полуниці. Свіч же тоді треба вносити, коли проблема стоїть гостро, щоб не втратити врожай, адже поширюється дуже е, швидко, агресивно і може вражати, як я вже сказав, дуже-дуже багато рослин. З нами менше зусиль, більше врожай. Мене звати Валерій, агромаркет «Ваша Грядка». Лише найякісніші та дієві препарати.